Всім привіт! З вами компанія Електромотор. Сьогодні у нас 14 листопада 2023 року. Тільки от привезли інвертора Honda, тому що є вже декілька заказів. Багато за них запитують. І вирішив показати по всій красі. Іде даний інвертор у такі упаковочні коробочки. Як бачимо маркеровка от його, Єу22i, даний інвертор від японського виробника, зроблений в Таїланді. Ой, хочеться показати його. Так, да, багато хто розуміє, якщо Honda, тут щось за Ні, друзі, витягнувши, бачиш. Що, от іменно качественний інвертор, робочою потужністю 1,8 кВт, пікова потужність 2,2 кВт. Як в багатьох інверторах, як бачимо, є от клапан, який при роботі відкриваємо, а при транспортуванні закриваємо. Так, що в нас з цієї сторони, друзі? Так, тут кікстартер, подача палива і також є воздушна заслоночка. Все просто, ну витягнувши, бачиш, качество самого інвертора, він просто от ну дише, що я от... Супер, я качественный. Давайте опустимо технічні характеристики. Покажемо. Так, да, друзі. Дійсно чувствується виробник. Так, дивимося сервісна книжка. В комплектації, на жаль, йде тільки один свічний ключ. Керівництво з експлуатації на українській мові. Ми багато вже роздивлялися разом з вами інверторів. От, Зразу глаза кидаються отакі мощні. Так, на вигляд мощні. Всі вони 16 А в інверторах, Ну, Тут у нас отака от. Мощна кришечка. На, кожній, на кожну розеточку є свій запобіжник. Бачите, в такому от, в силиконі. Также є розйом на 12 вольт і також на нього запобіжник. Так. Заземлення ми бачимо. Таке не зовсім. Як на других інверторах, обично шпилечка, дві гаєчки. А тут отакий от от підхрестовообразну отверточку. Вінт. Так, це у нас показує роботу. Три лампочки. Ніякого інформаційного табла. Це зелена лампочка роботу от показує його. Це в нас перегруз, а це недостатньо мастила. Також є розйомчик для підключення. Я так, мабуть, зрозумів. Да, для підключення, якщо у вас є ще такий один інвертор, щоб зробити в два рази більше, підключаємо другий і працює. І також економ режим є. Як бачимо на зайчик, робить на всю потужність, а тут у нас економ режим. Отакий, от друзі, інвертор Honda. Так, да, я говорю зразу, от такий от чувствується добротний апаратик. Так хто, друзі, заказав уже, вони на вас чекають на електромоторі. Так, да, трошечки неудобно. Іде в нас дощ, і я не можу як то красивішу картинку показати. Ну, факт тому, друзі, показують, що вони в наявності. На вас чекають. Ціна на сайтах, друзі, скрізь одинакова. Ну, в нашій... Компанії можна поговорити і, і про ціну. Так що, у кого цікавлять дані інвертора, звертайтеся в нашу компанію. Тут у нас доступ я бачу, до свічі. Телефонуйте 063 426 1010. Заходьте на наш сайт, а також пишіть на Viber. Бажаю всім гарних покупок, миру, добра, тепла. Чекаємо на електромоторі. Ноль, 426 три, чотириста двадцять десять десять.